Хоча ніби скрипкова майстерність для України не є традиційна, але в Україні дуже багато завжди працювало скрипкових майстрів. Я не дуже люблю, знаєте, таке аматорство. Я говорю, ну а що ви не можете там гітару підремонтуватися? Ну то інший інструментарій. Так як я навчався в Кремоні, працюю повністю по італійській моделі, бачите, працюю по внутрішній формі. Як бачите, у мене в майстерні фактично, крім пилки, жодних приспособ, якихось інструментів немає. Ну, в общем, це стара ще трьохсотрічна давності технологія виготовлення музичних інструментів. Зараз дуже багато хто примудряється трошки технологізувати процес, але втрачається контакт з деревом, тому що інструменти надають шум. Все би було би просто, якби то можна було, треба було просто вирізати. А це не вирізати треба, це треба вистраювати, щоб вона, коли ти її зробив, щоб вона таки мала звук. Є дуже багато в Україні моїх інструментів. Звісно, у Львові найбільше інструментів, а так взагалі по всьому світові. Я лише в дитинстві закінчив музичну школу. У мене вища економічна, вища технічна освіта. Працював на заводі. Поки завод помирав, в дев'яносто першому році я пішов на роботу в Чернівецьку філармонію. Вже двадцять сім років от я настроюю всі концерти, які проходять в Чернівцях, то я настроюю фортепіано і органи. А до скрипки прийшов е, як самоук спочатку. Хтось приходив там смичок щось поремонтувати, там ще щось скрипка, а потім зацікавило. Я дозвонився до одного майстра, знайомого мого зі Львова. Він мені дав телефон е, Олександра Крилова з Кремони. Я кажу, я майстер, в общем, з України, хотів би повчитися у вас там. Він каже, ну хорошо, приїжджай. А скільки ви з мене візьмете за науку? Він каже, ну, як з бившого соотечественника, нічого. Ну, а оказується, це нічого, це не просто так нічого. Е, е, є така давня традиція серед скрипкових майстрів. Майстри ніколи не брали плату за навчання. Учень, який вчиться в майстра, він сам не спроможний продати свій інструмент. Тому що, ну, він є ніхто і ім'я його ніяк. Уже з часом, з роботами, ну, популярність твоя може вирости або навпаки знищитись. Самоуком досягнути дуже багато речей не можна. Хоча я зробив десь, кажу, десь десять-дванадцять інструментів до того, як я приїхав в Кремону, але то, напевно, складало, може, не знаю, може і п'яти процентів не складало з тих знань, які можна отримати в Кремоні.
Заготовка деревини – то є повністю ще окремий процес. Наше карпатське дерево, особливо ялина, найкраще в світі. Після того, як я навчався, я дуже багато років купував дерево тільки в Італії. В Кремоні, у цього Джабата Марасі, у нього там, він з Боснії, в Боснії, з Боснії клен і альпійську ялинку. А він каже: Володя, каже, покажи, де ти живеш? Покажи мені на карті. Я кажу, тут. А він каже, а ти знаєш, що є от такі гіпотези, що Страдіварі саме у вас брав дерево. Подивись, у вас має бути дуже добра ялина. А чому ялина? Та тому що ялина проводить звукову хвилю найшвидше, ніж будь-який якийсь матеріал. Якщо взяти гіпотетично кілометрову паличку ялини, тут стукнути, то на тому кінці він найшвидше дойде. Ми ж е, все повирубували, а потім е, гори почали сунутися, е, повіні стали, і поча... треба було швидко чимось засаджувати. Засадили іспанською цією от смерекою. І вже ісконні гуцули думають, що от, е, смерека то є сама-сама карпатське дерево. Ні, це не є карпатське, карпатська ялина. У нас її е, ріжуть, і то все продається кругляками, як ми бачимо. Ви знаєте, що от такий кусок дерева, от, от такий кусок е, дерева е, в Кремоні, е, в Італії, е, коштує мінімум п'ятнадцять-двадцять євро. Оцей кусок. От уявіть собі, а ми кругляки продаємо. Шукають, ну, секрет лака Страдіварі. А саме а, секрет то лака е, дуже простий. Лак на протязі років не повинен бути твердіший або м'якше дерева. От і весь секрет. Найперший інструмент – це верстак повинен бути. Він повинен бути важкий, він не повинен мати ніяких рухів, стамески, бажання і музиканти, <laughs> які би грали на тих інструментах. Мені е, пощасливилося саме жити серед скрипкових майстрів. Мені коли то мій майстер сказав, Саша Крилов, він каже: Володя, ти розумієш, ти повинен, є дві категорії. Ти можеш бути або майстром, або не майстром. Не першим парнем на деревні, як говорять, а майстром або не майстром. Бо якщо ти майстер, ти неважливо, де ти живеш, чи ти в Парижі живеш, чи ти в Чернівцях своїх, чи там в якомусь глухому селі. Знаєш, ти майстер. І не дивись на суму, яку тобі платять за інструменти, тому що е, е, сьогодні тобі не платять, а завтра прийде людина, яка хоче тобі замовити дійсно хорошу річ і спроможна тобі заплатити, але ти не спроможний її зробити. Розумієте? Тобто, е, кожний інструмент потрібно робити як свій останній, тому що ніхто ніколи не запитає, за скільки ти його продав. Е, завжди буде знати, що це твій інструмент. І тільки він вартий того, що він вартий.